Усім привіт! Тут розповідаємо історію нашого будівництва. Будуємо будинок для себе з нуля своїми руками. Всю історію з моменту покупки ділянки викладаю сюди. Зараз ми на етапі внутрішніх робіт. А в цій серії роботи на кухні. Також вечеря в наших друзів. Ну що ж, поїхали! Так, всім привіт! Сьогодні я буду фарбувати кухню. Накінець-то, вона вже вся пошліфована. І ми будемо сьогодні тут працювати. Так, зараз я застелю цю плівку на підлогу. Так, ось цю стіну, там, де будуть шафи, прямо аж до стелі. Я вирішила ось так зробити, не шпаклювати, мені було <laughs> дуже шкода своїх рук. Я зараз зафарбую, у мене є фарба, яка залишилася з Яниної кімнати. Я зараз її основу сюди дам, а пізніше вже зверху по ній покрию фарбою для кухні. Так теж можна робити, вся ця, вся ця стіна піде під меблі. Мені головне, щоб тут було чистенько. А там вже, якщо якісь там шероховатості, то це вже не є так сильно важливо. Ось ці от тільки стіни мені треба дуже гарно, і ось цю стіну мені треба дуже гарно відкос. А там так, щоб просто було чистесенько. Сам фартух на кухню будемо робити вже після меблів. Ну що, погнали. Так, починаю з цієї фарби, що в мене залишилося. Зараз віддам на цю стіну, де просто гіпсокартон не шпакльований. Трішки розведу водою цю фарбу. А зовсім трішки так. Може, навіть забагато було, ну ладно.
Тепер переходимо до фарби. Ось така фарба буде, вона така світло-світло-бежева, майже до білого. Це ми її робили самі. Цю фарбу купили білу і додали до неї фарбу, яка в нас була з залу. Теж щось бадяжили, бадяжили, <laughs> набадяжили своє, тому що, тому що тоді в нашому магазині, де ми робимо завжди фарбу, в цей момент, коли ми прийшли, поламався в них той апарат, почали, почав збої давати, і одним словом вони нам набадяжили той номер. <laughs> Одним словом, ця фарба номера не має, вона якби нами створена, ну, ми своїми шляхами якби її утворили. Вона така сіро-бежева, отак я б сказала, ну дуже-дуже світла. Можливо, на камері вона буде здаватися білою, але це не так. До речі, сам білий колір теж має дуже-дуже багато відтінків. Так само, до речі, як і чорний. Підтонів, відтінків дуже багато. Все, поїхали. Так, тут, можливо, більше буде видно її колір. Так, цю фарбу я розвожу трішки більше, майже один до одного. Вода і фарба. Роблю ґрунт. Навіть можна більше водички додати, щоб вона була дуже-дуже рідка. Мені потрібно зафіксувати якби поверхню перед нанесенням фарби. Я зараз ніби роблю такий ґрунт. Сюди ми ще деколи додаємо ґрунтовку. Ну, зараз я її не маю, просто можна і так, і так зробити. Варіацій багато є. Ну, суть в тому, щоб зараз нанести таку поверхню для фарби. Так, замало, треба ще водички. І ось так ріденькою фарбою такою, таким ніби ґрунтом покрити. Воно схватиться, якби. Ну, звичайно, стіна вже має бути почищена від пилу, від бруду, від, від всяких таких моментів. Ми шліфуємо шліфмашиною, тому вона все нам вирішує зразу. Вона за допомогою якби пилососа ем, затягує пил, тому стіна в нас чиста. Колись, коли в нас не було шліфмашини, я окремо проходила всі стіни, там щіткою, навіть деколи й пилососила стіни. По-різному бувало. І вже готувала стіну до фарбування. Стіна має бути без пилу, особливо без жиру, щоб не було ніякої плямки жирної, тому що це все буде потім проступати. Ну, ось такою ріденькою емульсією я покрию зараз.
Все, підготую стіну під фарбу. І тут теж дуже важлива деталь. <laughs> Завжди закривати фарбу. Плотненько закривати фарбу. У мене вже було пару раз, я переливала фарбу, копала відро, <laughs> і пів відра виливалось. Так що це вже досвід. Забираю фарбу з мого робочого місця. Все. Від гріха подальше. Зазвичай я перше відвожу фарбою по кутам. Але я зараз так хочу фарбувати, що я вже не витримую. Тому я вже йду фарбувати. У моєму царстві і государстві своя технологія є. <laughs> Сьогодні я вирішила піти так. Так. Тут все просто, за меблями я навіть не дуже... Ні, я буду старатися, звичайно, але тут не є дуже важливе місце. Тому я тут навіть фінішем не покривала. Насправді тут шпаклівка тільки два в одному. Два рази я покрила і на тому все. Я ось так собі зекономила. Ну, ми так не робимо десь, ми робимо тільки так собі. <laughs> А так ми економимо. Ну, що поробиш? Кожну копійку рахуємо. Все дуже дорого зараз. Відро фарби оцієї трьохлітрової тисячу гривень. Ми, звичайно, дуже були здивовані неприємно, як зазвичай неприємно здивовані. І що поробиш? Тому економимо як і на шпаклівці, так і на фарбі. Стараємось десь дивитися, де можна якби схитрити. Ну, звичайно, саму технологію якби так не обманеш, але, але коли ми знаємо, що можна десь там трішки зекономити, то ми так робимо. Ми так поступаємо. Ось так. Так, все, наношу фарбу і зараз буду формувати цю сторону. Перший раз, коли фарбую стіну, вона дуже сильно впитує, тому ґрунтовку роблю таку рідесеньку, щоб воно мені не впитувало так швидко. Фарба гарно лягла і створила основу для майбутнього шару фарби. Фарбую два рази, перший раз якби роблю ґрунт. Ну, а тут за шафою, напевно, я пофарбую один раз. Знову ж таки, щоб зекономити фарбу, тому що взяли тільки три літри. Мені потрібно, щоб мені її хватило. А ось ці стіни, де будуть повністю меблі, я просто хочу, щоб було чистенько, візуально і все. Тому основний акцент зроблю на стінах, де буде видно, а не там, де будуть меблі. Не люблю я з тими проводами так працювати. Весь час прошу Васі, щоб він мені їх ховав сюди в дирочку. І він постійно забувається, я не знаю. <laughs> Його зараз немає, він на роботі. Я обіцяла, він приїде з роботи, я вже повинна все пофарбувати. На завтра вже буду другий раз покривати. Ну, або якщо це рахувати ґрунтом, хоча так і є, то завтра перший раз фарбую. Так, поїхали далі.
Наношу фарбу. Тут все просто, нічого складного немає. Тут вже буде чистенько, приємно, не буде вже пилу. Так, стелі вже Вася замовив. Профіля він має, мається на увазі тіньовий профіль. А ось сам профіль під трекові лампи, то він буде брати. Вони дуже дорогі, звичайно, я ще не знаю ціни. Вже дуже хочемо порядку, хочемо, чесно кажучи, вже розслабитися, жити без тих ремонтів. Ми вже четвертий рік, чи навіть, можливо, п'ятий, живемо в такому темпі. І, чесно кажучи, просто вже так видохлися, повністю безсилі. Нам так надоїло весь час ці, добувати гроші, звідкись брати, непонятно звідки їх брати. Тому вже так хочеться розслабитися, забутися і не тратити стільки грошей на це все. Тому так спішимо, щоб пошвидше, тому що роки йдуть, діти виростають, щоб ще встигнути пожити. Так як діти завжди мріяли про свої кімнати. Ми їм вже дали ці кімнати, звичайно, але хочемо ще їм зробити затишок такий, щоб вони ще понасолоджувалися, якби, щоб вони своє перше ліжко не отримали в сорок років, як ми, наприклад, з Васею, а щоб вже в двадцять років вони мали своє перше ліжко. Так як вони ніколи не мали ліжок. І наші діти жили на дивані, двоє спали на дивані. Жили ми в однокімнатній квартирі. Чесно кажучи, ми навіть в однокімнатній квартирі були щасливі, так було дуже тісно, так було незручно. Андрія ми віддали до бабусі. Бабуся живе наша в сусідньому під'їзді. В принципі, він просто ночував в неї, якби якось пізніше так переїхав зовсім, що і почав там жити. Ось, мені це не подобалося, звичайно, я хотіла його забрати. І забрали ми його. Звичайно, нам зараз тут набагато краще, але і в однокімнатній квартирі ми були щасливі. Так що, так щось така історія. Заговорила я знов, поки фарбувала. Все, зараз відведу і буде супер. І так, ранок, сонечко, йшов другий день. Так, приїхав Вася з роботи, коли я ґрунтувала, каже, ні, це дуже засвітло, давай трішки добавимо ще, щоб вийшло, якби так, як в залі. Одним словом, ми ще додали і вже не є такий білий колір. Такий колір вийшов, такий, як нам потрібно. Прогрунтувала, на другий день покрила фарбою перший раз. І сьогодні ще раз покрию фарбою і буде вуаля. Все, ось так в мене вийшло.
Ще зараз покрию фарбою і все. І буде все. Далі Вася б'є профіля для натяжної стелі. Стелю ми вже замовили, вона вже приїхала. Замовили вже профіля для треків. Світильників ще не брали для острова, тут будуть над островом світильники такі висіти. То я буду взагалі пізніше тим займатися. Зараз поки що такі основні моменти. Ну і десь через місяць приїде кухня. Кухню ми вже замовили, оплатили, залишилось дочекатися. Так що будемо разом монтувати меблі. Я думаю, будуть цікаві серії. В принципі, дуже багато людей чекають нашу кухню. Не розумію, чому. Мені здається, що дехто більше чекає, ніж я. Я трішки переживаю, щоб не було такі занадто великі очікування, а потім такий бамц, <laughs> там нічого цікавого. Ну, ні, в принципі, меблі завжди цікаво збирати. Змінюється інтер'єр, атмосфера міняється в будинку. Ну, я думаю, що це однозначно буде цікаво. Я знімлю, як ми будемо монтувати меблі. Напевно, навіть знімлю так детально, можливо. Ну, я так поки що думаю, я не знаю, як там буде получатися. <laughs> Якщо Вася буде нервуватися, то я, то я не знаю, чи я зможу так зняти. Але я думаю, що він згодиться на те, щоб я його знімала. Можливо, навіть на кілька серій розтягну кухню, якщо детально так буду знімати там. Маю на увазі, щоб показати всі моменти, як там збирати, тому що ми будемо самі збирати її. Ну, але з нашим мебляром будемо на зв'язку, будемо питатися якісь моменти, якщо не буде щось ясно. Хоча я не думаю, що там щось такого складного вже буде. Так, і ще одне. Я не знаю, як зараз будуть відео виходити, тому що я виходжу на роботу і такий серйозний там проект нас чекає, і там буду дуже багато часу на роботі, і таке може бути, що я не буду встигати знімати відео, викладати відео, тим більше монтувати відео. Ну, одним словом, якщо я трішки пропадаю, значить я просто не встигаю, я цілими днями на роботі. Хоча Вася мені обіцяв, що я не буду так багато працювати, бо він не хоче, щоб я працювала, він хоче, щоб я була вдома, якби собі займалася своїми якби такими справами, але, але так як ми будуємось, то я йому допомагаю, виходжу на роботу і працюємо ми ще дуже багато. Ось, я надію, що ми коли добудуємось, ми не будемо так багато брати роботи, будемо трішечки так в розслабоні йти. Ми вміємо жити в скудості, ми вміємо жити так трішки якби з великим розмахом. Ми навчились тому всьому і, чесно кажучи, з нетерпінням чекаємо часу, коли ми добудуємося, щоб так багато не працювати. Щоб можна було собі заробляти просто на їжу, на оплату якихось рахунків, там, ну, ні, ну плюс-мінус там заробляти непогано, але, але не так, щоб кістьми лягати вже. <laughs> А так ми не хочемо раді того всього жити цілими днями і, і тільки про це думати і мріяти. Все-таки в нас ціль життя трішки друга. Тому якщо я пропадаю, я просто на роботі, просто допомагаю своєму чоловікові. <laughs> Так що ось таке. Все, поїхала далі.
Ми тут в магазині <laughs> знайшли котю, який продається.
Вчора з нею фотографувалися півдня, знаєш?
Чудо! Чудо сидить. Так, взяли актофіт для саду, для городу. Все, пішов гуляти. Котя.
Розсмішив весь базар. Так, ще на базарі знайшли такі махрові. Вау, яка краса! Зараз візьмемо собі з Яною нарциси махрові по двадцять п'ять гривень. Гіацинти які. Краса, п'ятдесят гривень.
п'ятдесят.
Супер. Ми з Яною тут залипли <laughs> надовго. Клас. І ще такі квіточки. Клас. Красиві такі.
Ну і на кінець ми взяли акумуляторний оприскувач. Давно його хотіла. Вася взяв Дніпро М. У нас є такий магазин в Червонограді. Ми там завжди беремо всю техніку, всю садову техніку. Також газонокосарку ми там брали. Нам подобається цей магазин. Все, тепер сидимо, розбираємось і піду обробляти сад. На кінець-то. А сьогодні ми знов пішли в гості, пішли до нашої Олі з Степаном, ви всі їх знаєте, деколи вони попадаються в наших відео. Зустрілися ще з нашим другом, повернувся на лікарняному зараз. І ось так гарно проводили час, відпочивали, багато розмовляли. Так що частенько збираємось просто повечеряти. Хтось щось готує, зразу запрошує, то вони до нас, то ми до них, то ми до Іванки ще приходимо. Це наші друзі, яких ми перетягнули сюди в село до нас. <laughs> Ми всі з одного міста, але покупляли будинки собі. Ось таким чином ми тепер стали сусідами. А це Оліна плантація полуниці. Вони не мають такого досвіду, вперше нею займаються, але їм вже виходить. В неї дуже класні сорти. Купляла вона їх в інтернеті, купляла пару кущиків, а тепер ось так розмножила. І ось тепер така в неї вийшла плантація. Сорти вона має полка і корона. Також наші друзі обзавелися господаркою, мають корову, <laughs> що дуже для нас дивно. Я, звичайно, не до того, але з цікавістю наблюдаю за ними. Інколи приходимо подивитися на ось цей сільський вайб. Особливо для дітей це дуже цікаво, коли є курочки, коли є якась корова, коли є взагалі домашня господарка. Ну, друзям це подобається, ну, це їхній вибір, їм це подобається. Оля готова зранку до ночі тим займатися, це її захоплює, це її улюблена справа. І ми, в принципі, це розуміємо. І ще покажу кілька рослин Оліних. Вони купили ділянку, вже була така в них ялинка. Ці рослини в них були, Оля дещо досадила. Ще курочок пару покажу Оліних. <laughs> І ще пізніше підемо в гості до нашої тьоті Галі, нашої улюбленої сусідки теж, з якою ми тут подружились. Їй шістдесят років, саме до неї ми приходили на день народження. Трішки пізніше оглянемо її подвір'я, як вона в себе організувала ландшафтний дизайн. Чесно, я люблю ходити по чужим дворам, домам <laughs> і дивитися, хто що собі зробив.
За льохом.
І, можливо, навіть деякі ідеї собі черпати або натхнення.
Легким движением руки
Да.
мясо превращается.
Угольки.
Ну, і ще казати, сказати, хто.
Ще зайшли до нашої сусідки Озіка, в неї тут краса, хоче показати нам. Собачка, ти не будеш на нас гавкати, ні? <laughs> Не буде.
Так, ось так от лозу заплели косами, сказали. Ось так от заплели. Ну нічого собі. <laughs> Клас.
Тягнути там не знаю.
Ще з цієї сторони покажу, ось так. От така от лоза. І що, вона потім буде цвісти, правильно? Так, ось так. Ландшафтний дизайн. Наші дівчата, от. Наші сусідки <laughs> ділові. Ну, супер.
Перша наша, то була перша, ми її перекопали.
От прийдемо до вас, глянемо.
Листки пускають, ну.
Ага, ага. Така шапочка буде, та? Угу. А що то ви, то звичайна верба?
Ну, там вони коло тебе там.
А, звичайну вербу ви взяли собі тако, та, наплели. Супер. Так, отакі от рослинки в них тут. Гномики всякі.
Тетя Галя каже, коли там ти, яка то може а буде? Бо бачиш, який гарний.
А, то такі, якби карликові, та такі?
Але він же відцвів.
Ух ти, тюльпанчики, та.
Так, так, то я маю отакі во. Я там на другий рік вам, я того року нікому не дала, ні Іванці, нікому.
Добре, добре все, Оля, дасиш нам.
На другий рік дам.
<laughs> Клас. Ну, краса.
Далі я до тебе, до тебе.
Іванка хоче щось показати, що вона теж щось там зробила.
А ось, дивіться, класно у нас зробив.
Так?
Ходять через, через такі фіртками не гримать, так легенько.
Добре, то ми сюди йдемо, та? То тетя Галі господарка така, я колись до тіті Галі прийду, і вона нам зробить екскурсію по своєму, по своїй фазенді. В неї тут взагалі краса. І кури, і гуси, і індокачки, в неї все, господ... вся господарка є. І корови в неї є, і свині. Так що, а це ми зараз до Іванки йдемо. Тут наша Іванка живе. <laughs> Опа. Так, Іванка теж хоче щось показати. Я без мікрофона сьогодні.
Слухай, ну вообще красота.
Не знаю, чи буде чути. Супер. Вау! Це що, Іванка?
Це та я не знаю, що то є.
Угу.
Або бачиш, вони чисто повилазили і нічого нема.
І ми не знаємо. Е, та, це, це, це є білі нарциси.
Замерзло.
Вони будуть трішки пізніше.
То якийсь лілейник, певно, ото от. Чи то, чи отой, чи оцей.
Де?
Я цього року подивлюся, що тут є.
Ага.
Бо я, наприклад, не знала за тюльпани, я не знала, що тут нарциси є. Знаєш. Я би вже все тут перекопала. Я подивлюся, що тут є, чи воно буде цвісти, чи буде дике. І що, коротше, що буде недобре, я то все геть викопаю геть звідси, а що добре, я собі гарно десь попересаджую.
Угу. Угу.
Там півонію.
Твоя твоя куртка
Клас, дуже гарно.
А ось Іванка прийшла мені показати, що вона наплела вчора з лозах, з лозами. Так, ось такі <laughs> мені огорожу. Клас.
Тут ніхто туди ногами лізти не буде, то все
Слухай.
і
потоптано.
І від дітей, і від курей, і від собак.
собака тут пробивають
Ну, Іванка, дивись, яка господиня.
Я ще хочу отам.
Яка Іванка господиня вчора плела. Клас. І ще тут Іванка наплела.
Воно буде ще трошки, ну, чуть-чуть вище ще зроблю.